Театральне мистецтво Закарпаття стане ще доступніше для свого глядача. У театрі почали реалізовувати план заходів згідно стратегії з безбар'єрного простору.
Ми дуже довго шукали можливості для того, щоб зробити театр безбар'єрним, фізичним та інформаційним для людей з інвалідністю. Дуже хороша новина про те, що ми виграли проект «Гра в правду» від Українського культурного фонду в програма «Культура без бар'єрів». Бюджет фінансування – це 854 тисячі, з яких 61 тисяча – це власний внесок театру.
Зробити театр фізично доступним для свого глядача з інвалідністю працівники Закарпатського драмтеатру намагалися власними силами. Для цього залучили сурдоперекладачів, розробили аудіовізуалізацію вистав, однак коштів весь час бракувало.
Реалізація у нас вже почалася, включно до 15 жовтня. І хочу просто сказати, що ми єдиний театр в Україні, який буде фізично безбар'єрним. Тобто до того також ми працювали, ми намагалися робити аудіовізуалізацію наших вистав. Ми намагалися робити власними силами пандуси, але розуміли, що це, ну, практично неможливо.
У театрі планують обладнати сучасні та доступні пандуси, кнопки виклику, також дошки зі шрифтом Брайля. Освітню роботу планують проводити із персоналом закладу.
З працівниками театру, залучивши відповідних професіоналів для того, аби наші працівники, адміністративний корпус та актори мали змогу отримати ті знання та навички, як правильно комунікувати з людьми з інвалідністю. Ось я сподіваюся, це буде хороший досвід для театру. Ну, ви самі розумієте, зробити театр фізично доступним для всіх людей це дуже потужно.
Для глядачів підготували й виставу, яка має на меті показати всі ті виклики, з якими у повсякденному житті зустрічаються люди з інвалідністю.
У цій виставі головну роль, там головна героїня, вона дівчина з інвалідністю, яка передвигається на візку. І в цій виставі буде показано взагалі проблеми, з якими часто стикається людина з інвалідністю, і, можливо, після перегляду цієї вистави ну, у людей деяких зміниться уявлення і розуміння про цих людей.
Пані Ірина – волонтерка театру, розповідає, неодноразово доводилося приводити на виставу людей з інвалідністю. І нерідко такі походи ставали справжнім випробуванням. Однак, каже, позитивні зміни в роботі закладу вже помітні.
Я завжди приводила людей з ВПО, людей з інвалідністю, які є з порушенням зору, які люди із порушенням слуху. Для цього в виставі «Кольори» вже пробували, вже зробили виставу і запросили Людину, яка перекладала все це і жестовою мовою. Деякі люди <laughs> три ряди і були із інваліди, глухонімі люди з порушенням слуху, і вони дуже вперше були в театрі, вони були дуже задоволені.
Ну а власне, якщо театралам вдасться реалізувати всі задумані плани, то Закарпатський музично-драматичний театр стане єдиним в Україні фізично безбар'єрним театром.